Всіх вітаю, Україна. Ну, цей випуск це більш, як скажем так, як реклама для продажі. От, аудіотехніка, підсилювачі, гарні підсилювачі, еквалайзер, підсилювач, все обслужувано, деяка акустика може бути. Ось J V C, наприклад. Ну, вибір великий. А, стрілочні індикатори, ціна чотири тисячі, грубо говоря. J V C трошечки дорожче, треба дивитись. От. Що тут далі є? Ой, а це взагалі серйозна штука. Це серйозна штука. Понятно. Еквалайзер. Це дешевий підсилювач, три тисячі Sanyo. Дуал, гарний дуал звучить, але дешевий тоже. От, тоже такі чотири, три. Ой, цей стрілочні індикатори, ну, десь до п'ятерки. От, тоже менше чотирьох. чотири. дві п'ятсот. Сонька чуть більше чотирьох. Ну, короче, о, дуал хороший дуже внизу. Звучить офігенно. J V C, це е, ті, що п'ятиканальні, ті, як правило, ну, наприклад, чотири J V C. Ямашки є різні теж, є чотири, є дорожче. О, це, це Блаупункт, кажеться, Шарп недорогий. А, Соньки менше чотирьох є. Соньки. Sony Wega стрілочний, теж недорого. Philips стрілочний чотири. Hitachi. Ну, короче, їх тут повно. І це не всі ж тут є ще. Це ті, що в плю- пленочки, вони пройшли, е, пройшли випробовування, тобто на декілька годин середньої потужності. І де потрібно було, змащені регулятори. О, і є, які ще не провірялись, є, які провірялись, які, в принципі, как би, е, можна вже запечатати. Ну, зараз піду покажу. Ну, концертне зараз я не знаю, мабуть, мало кого цікавить. Ось є класний підсилювач, але в нього є проблема, тут стоять неоригінальні транзистори. Треба поміняти транзистори на гарні, навіть на краще, ніж стояли, і тоді, звісно, ціна буде, ну, блін, десь не менше десяти тисяч гривень. Це не той, скажімо, підсилювач, щоб дешево. Ну, акустика є різна. Американець, чотири канала по сто п'ятдесят. Практично новий.
Недорога Ямаха, але тут працююча, я хочу її ще не закривав. Хочу переробити регулятор тон компенсації. В Ямахі неудачно з регулятором там, де loudness, коли додаєш баси, вбираються верха. Це я зроблю. Працюючий Піонер, трансляціонники. Ну, акустика така, така. Ну, це для професіональних, для музикантів. От. Зараз ще я покажу в іншому місці. Трішечки тут, що. Ну, цей готовий нормально. Працюючий п'ятдесят ватт канал. Сонька. Сонька в ідеалі. От, теж працююча, нормально. чотири тисячі гривень. Ямаха дорога. Мінімум вісім тисяч. Стрілочна. В зовсім ідеальному стані. Вообще в ідеальному. Сонька, скажімо так, дуже потужна і клас Е С, це найвищий їхній клас. Але в цій моделі мені не понравився, не, не сподобався loudness компенсація, я її хочу трошки змінити схему. Піонер — це єдиний, який я бачу із такого плану ресівер і багатоканальний, в якого є кнопочка, кнопочка loudness. У нього є тон компенсація. І баси тут офігенні. І я не знаю, скажіть, у кого Піонер має таку кнопочку. Ось вона. От вона. Офігенна штука. Ну, якось так. Є ще деякі підсилювачі, є, які не перевірялись. Тобто на будь-який вкус щось можу знайти. Єдине, треба обговорити, який ліміт і скільки навантаження, скільки ом ваша акустика. Тепер підемо акумулятори подивимося. Акумулятори, призматики. Це просто на вітрині для зразка. Є вони запаковані. Є дві партії по двадцять штук в кожній. Можна купити любу кількість кратну чотирьом. От, Іві, Грейд А. Все як положено в комплекті перемички, болти. Іві п'ятдесят, Іві сто п'ять. Гарантоване Грейд А тут, то есть, даже без сумніву. От. За них навіть оплачена доставка. І не дуже вона дешева. Ну, є отакі сібаки. Оті вже кінчилися. Є батарея на таких зібрана, теж буде рекламуватись на продаж.
От. Акумулятори у складі стоять запаковані. Перед продажем я вам знімаю відео. Перевірка кожного, кожної комірки на внутрішній опір. Так що тут навіть сумніву немає, що вони якісь мають проблеми. Ну, в общем, дзвоните, номер телефона є у описі нижче. Завжди можна добу. Ну, так, щоб не мучить вас. Ну, наприклад, Івічка дві тисячі гривень. Так, можлива знижка. Обговорюється індивідуально. Це сто п'ята, сто п'ята Іві. Грита. Задумайтесь. Так, динаміки для акустики. От. Це для концертної акустики є будь-які рупори. От. Е, драйвери титанові. От. Титановий твітер дуже класний, такі. От. Ну, скажімо так, і для побутових акустичних систем динамічки. Ну, тут стекло буде отражатися, погано видно вам, ну нічого. Понять можна, не хочу я відкривати, є динаміки, хоча відкрию, хоч щось покажу. Є динаміки концертні, є для дома побутові. От. Маю запечатані лежать триста-чотириста ватт, тридцять два сантиметра діаметром, сорокасантиметрові є шістсот ватники, чотириста ватники. От. Це все нове, нове. Ручки для акустики. Ну і не тільки. Бачите, є і такі. О, ось класні нові широкополосники. двісті п'ятдесят ватт широкополосник, блін. Офігенний динамік. Є різні. Менше, більше. Бачите. Ну, є недорогі дешеві піщалочки. О, такі. В общем, можливо, щось і підібрати зможу. Так що, цікавить, дзвоніть, будемо балакати. Що цікаво є по електротоварам. Ось дивіться, великий сто п'ятнадцять, менший сімдесят п'ять. Він не зовсім малий. Це чотирнадцятиватний і восьмиватний. Чи дев'яти, щось таке. Щас скажу. вісім. Це чесний вісім, це гарний виробник. Будь ласка, знайдіть десь такі ціни. Або ось, де ви такий світильник побачите.
Класний, накладний. Дивіться, параметри і смішна ціна. Якось так. А в мене є. А в мене є. Фух, ще дещо покажу. Отакого плану світильники теж по халявній ціні. А якщо брати не один, то там зовсім буде цікаво. Воно й по одному цікаво, ну цікава штука. От, так що, може, комусь в придачу. Сам світильник не цікаво, але купляєте, наприклад, підсилювач, а в ту коробку положу ще світильник. Подумав, можливо, вас ще й цікавлять трансформатори. Ну, такі вони різні є. Є по шістсот ватт, чотириста, триста. О, для підсилювачів і не тільки. Ну, це не все, це так, я просто на стілажику. От, це на стілажику. От, є такі тороїди. Тут тороїди. Ну, коротше, можливо, щось потрібне по напрузі підібрати можна. І по струму. О, зараз, ну, тут є і для підсилювачів лампових вихідні. І зараз я ще вам покажу. Це вже вдома два виходника офігенних є, двохтактних. Ну, ну то не сильно дешеві, ну ексклюзив. Зараз покажу. Ось таких є парочка нових. То пилючка, бо я їх годами не трогав. Це прислали з Америки. От, двохтактний. Ну, ватт п'ятдесят то це гарантовано, ну по розміру трохи більше. Ну, п'ятдесят, считайте, два виходника. Також є конденсатори анодні. А, лучше покажу, конечно. Покажу зараз. Конденсатори. Тут два спарених, два по сто, п'ятсот вольтові. Фірмові теж з США прислані. І це ще краще, це п'ятсот п'ятдесят вольт, сто мікрофарад, аксільний. Не дешева фірма Jensen. І він made in Denmark. Так що. Але є і не дуже дорогі п'ятсот вольтові, сто на п'ятсот, їх є в мене чимало, то ті теж і для підсилювачів гарно, і для інверторів гарно. Тому що ламповий підсилювач, наприклад, п'ятдесят ваттний, потребує анодного вольт чотириста п'ятдесят чотириста сімдесят навіть. Ну і туди вже конденсатор тільки п'ятсот вольтовий. Ой, ну і ще дещо є напослідок. Не все, звісно, покажу, ну дещо те, що я можу продати, зараз покажу. Є, маю якісні блоки живлення Джазвей. На жаль, вони вже на ринку України відсутні, але випробувані роками. Ну все, бомба.
Чесник тридцять три ампера, Т Л чотириста дев'яносто чотири, можна робити контроль струму, регулювання напруги. Оце непогані, теж багатенько є. Чесник сто п'ятдесят. Можливо, цікавлять якісь там інвертори, платки. Ну, такі триста ватт. В основному по триста-п'ятсот ватт інверторні плати є. Недорого. Без корпуса, просто плата, готовий інвертор. А, ну і зараз батарею покажу. А, то Б М С зверху, а це платки. Покажу ще батарею. Зараз хвилинку. Якісні ліхтарі, ну я забув, це в магазині, в мене там недорого є, менше ста гривень. Джазвей. Цікавить, дзвоніть, будете питати. Ну і ось на закуску, бо це безліч, я так можу годинами знімати. Ну давайте оце і цим закончимо. двадцятичотирьохвольтова на літій залізофосфаті. Біля одного кіловат годин. Так, получается по... Да, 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 да. От, біля кіловата, БМС-ка джиконговська. Батарея дуже якісно зібрана, відкалібровано все, відстроєно. От, елементи всі з Нідерландів, Great A, Nikon. От, Джиконг Б М С у нас Smart. Батарея зібрана якісно, доволі якісно. Тут під ковпачками гаєчки, нержавієчка, все як надо. Мідні пластини лужені. І для посилення, бачите, їх більше, ніж положено, ніж дають до батареї. Тут у два рази більше пластин. Ну, просто мені трошки інша потрібна було, я переіграв, я робив її для себе. Але наразі є в мене другі трохи зараз запроси і є для цього комірки. Але вона компактна, в якийсь там ящичок для інструмента чи ще щось. Якщо є бажання, можу накрити її є чим і навіть і інвертор дати. От. Інвертор теж двадцятичотирьохвольтовий, реально п'ятсот ватт, можу дуже дешево до цієї батареї його приложити. А також і зарядник двадцятичотирьохвольтовий є. Є на обзорі, він у мене на каналі, офігенно зроблений, ще й перемикається струм. Ну, скажімо так, все як для себе. Що я вам скажу? Як завжди, хай нам, українцям, везе, хай нам щастить. Скоріше б ця війна закінчилася і Ну, скажімо так, бережіть себе. Головне, щоб воїнів менше наших гинуло. Ну, а оркам, ну, як завжди, куди їм? І Кобзон їх чекає на концерті, і прогулка по палубі крейсера «Москва». Ну, що угодно. Ну, ну, в такому от плані. А нам всім добра, здоров'я. Перемога буде, все буде Україна. Тут немає навіть сумнівів. Ну, трошки, да, прийдеться почекати трошки. Ну все, вибачайте, цей випуск в основному тільки для того, щоб продати, а то з якоїсь технічної сторони я не освітлюю. Скоро я буду збирати дві збірки. Я запишу. Одну буде цікава збірка тим, що я буду приміняти свій спосіб стиснення елементів призматиків, без шпильок, без пластин. Ну, хто збирає, комусь буде це цікаво, тому що це швидко, дешево і надійно. Ну все, на цьому до слідуючого випуска, народ. Дуже вдячний за перегляди. Пока.